Аудіоказки українською.
Імант Зієдоніс. Кольорові казки. Сіра казка. Я сірий. Я сірий, мов ота мишка. А ще я сірий, як попіл і пташка. Сірий пресірий, як пилюка. Я сірий. І тому, що є на світі я, так яскраво вирізняються всі інші кольори. Де я? Де можна мене помітити? Та скрізь. Але почнемо з весни. Пливуть сірі сніги, весніє сіра земля, пагіння сіризна висіває сірим-сірим цей світ. Та ледве проклюнеться якась брунька, моя сіра донька, як уже розквітає верба. Ну хіба була б верба такою гарною й білою, якби ото я, сірий, сірої весни не був таким сірим-пресірим. А ще сірої весни та сірої землі вибивається зелена ружа. Витикається із сірої землі ревінь, мов чортячі роги, червоний ревінь. Але почнемо ще раз. В сірих сутінках ранків вигулюються луками білі тумани. Ну хіба б видався такий білий туман, якби не я сірий? Та ні за що. А як купається у сірому піднебесі червонюще сонечко, як виграє ранок. Ми оспівуємо цю красу лишень тому, що я сірий, і я скрізь. Я, я перший з-поміж кольорів. Я найперший з усіх кольорів, за якими так нудьгують люди. Сірого ранку вони чекають на сонце, сірої ночі на місяць, сірої весни на квіти, сірої осені на сніг. На моїй сіризні вирізняється кожна барва. Отже, я найбарвистіший з-поміж кольорів, бо все стає привабливішим лише на моєму тлі. Білий ангорський кіт гарний, бо поруч я.
Якби не сірі горобці, то з ким порівняти канарських пташок? Різнобарвні пташки гарні, бо є сірі пташки. Білі мишки гарні тому, що є сірі мишки, а білі піщинки тому, що є сірі. Я сірий. Я допомагаю геть усім кольорам. Бува, вони не вміють самі себе показати, то я тут, як тут. Мовляв, дивіться. Навіть із сірої дощової хмарини плету оті барвисті веселки. Мені ніколи того не жаль, що начебто плетуся позаду всіх. Я колір не заздрісний, не завидющий. Я той, хто породжує інші фарби, як ота сіра мильна вода, що народжує яскраву бульбашку на кінчику соломинки. А ви коли-небудь думали про це? Отже, тепер знайте, що то я допомагаю всім. Я сірий. Який я із себе? Я ж уже казав. Дивіться на пташку, на попіл, на пилюку. А ще вкиньте оцей червоний гудзик у попіл. Ну, бачите, який чудовий різнобарвний гудзик, правда? А за ним? Що там за ним? Це ж бо я сірий. Читала Наталія Ярошенко. Спеціально для проекту «Аудіоказки українською».